Гроші у стосунках на відстані. Це сенситивна тема, так, тому що коли ви починаєте спілкуватися, коли ви закохуєтесь, ну ви не сильно хочете говорити про якісь матеріалістичні речі, ви десь там е, літаєте трошки в хмарах. Проте це важливо. І мені здається, що коли ви зустрічаєтесь на відстані, це краще проговорити наперед, щоб не мати хибних очікувань один від одного, знаєш, тому що е, я знаю такі історії е, від моєї от однієї подруги, вона розказувала, що вона мала стосунки з іноземцем, вони поїхали разом на відпочинок, все було чудово, він платив, якби все було приємно, якби ніби її очікування співнеслися з реальністю. Проте потім, коли вона вернулася додому, на емейл <laughs> їй прийшла Excel-табличка, де було вказано весь чек, навіть з урахуванням, типу, до центів. Ось, ну якби він це е, зробив, як потім виявилось, тому що це для нього просто була звична практика. Для нас е, це, звісно, ну, дикість, але не було це прокомуніковано попередньо, вони потім залагодили цей момент. Е, оця культурна відмінність, яку ми, до речі, підіймали вже в попередніх подкастах, ДалекоБлизько, будь ласка, дивіться нас на різних платформах, таких як Spotify, Apple Podcast, YouTube. Ось, е, то оця культурна відмінність, вона буває разюча.